Благородна професія хлібороба вічна, як життя. Коледж Подільського державного аграрно-технічного університету навчає студентів професії хлібороба із тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Агрономічний відділ є засновником коледжу Подільського ДАТУ. Для якісного проведення теоретичного і практичного навчання на відділенні є всі передбачені навчальним планом лабораторії і кабінети та навчально-практичний центр. На агрономічному відділі навчаються студенти, які мріють стати законодавцями поля і землі та утвердитись на ній справжніми господарями. Практичне навчання є складовою частиною навчального процесу і ефективною формою підготовки спеціалістів до їх професійної діяльності. Метою практичного навчання є закріплення і поглиблення знань, отриманих студентами в процесі теоретичного навчання, придбання необхідних умінь, навичок і досвіду практичної роботи із майбутньої професії для прийняття самостійних рішень під час конкретної роботи в реальних ринкових і виробничих умовах. Практика студентів проводиться згідно з чинним галузевим стандартом вищої освіти України з підготовки молодших спеціалістів. Реалізація новітніх технологічних проєктів у сучасному агровиробництві вимагає посиленої уваги до організації практики студентів. Базою для її проведення є регіональний навчально-практичний центр, де студенти набувають практичних навичок і вмінь роботи з об'єктами професійної діяльності. Регіональний навчально-практичний центр є підрозділом коледжу Подільського ДАТУ. Даний центр знаходиться на відстані п'ять кілометрів від головного корпусу коледжу у селі Довжок Кам'янець-Подільського району. Головним завданням навчально-практичного центру є забезпечення практичною діяльністю студентів з метою підготовки кваліфікованих фахівців у сільському господарстві. Дане завдання реалізовується шляхом використання потужного матеріально-технічного потенціалу навчально-практичного центру. Колекційно-дослідне поле входить в структуру регіонального навчально-практичного центру, головним завданням якого є забезпечення навчальної, дослідної та практичної діяльності з метою підготовки кваліфікованих фахівців аграрного профілю. Структура колекційно-дослідного поля. Навчальний клас, майданчик відпочинку, санітарні об'єкти, підсобні господарські приміщення, система водопостачання, метеорологічний майданчик, парниково-тепличний об'єкт, ґрунтовий зріз, навчальний сад, земельна площа під посіви, навчально-господарська територія.
Колекційно-дослідне поле організоване з метою створення колекції сільськогосподарських рослин, вивчення їх ботанічних, біологічних особливостей, операцій технології вирощування, забезпечення умов проведення лабораторних, практичних занять, дослідних робіт згідно з навчальним планом, програмами окремих дисциплін та типовою програмою практик із спеціальності агрономія. Структуру управління і штат підрозділу колекційно-дослідного поля визначає і затверджує керівник вищого навчального закладу відповідно до статуту вищого навчального закладу. Керівництво здійснюється завідувачем колекційно-дослідного поля, якого приймає на роботу за контрактом керівник вищого навчального закладу. Керівництво навчанням та роботою студентів на колекційно-дослідному полі здійснюють викладачі дисциплін та лаборанти навчальних лабораторій і кабінетів. До роботи на колекційно-дослідному полі залучаються студенти згідно з планом роботи лабораторій та графіком навчального процесу, а також чергові студенти. На ділянках лабораторій ботаніки і фізіології рослин вирощуємо колекції рослин по родинах. Метою є набуття майбутніми фахівцями навичок глибше розкрити зв'язки між зовнішніми і внутрішніми фізіологічними процесами в житті рослин, узагальнення знань про закономірності внутрішньої будови рослин та їх зовнішні форми та екологію у взаємозв'язку із дією чинників навколишнього середовища, оволодіння базовими методами дослідження зовнішніх та внутрішніх структур рослин. Для закріплення теоретичного матеріалу слід навчитися складати морфолого-біологічні описи деревних та трав'янистих рослин місцевої флори, визначати їх систематичне положення за визначником, навчитися проводити описи рослин. На даних ділянках студенти набувають практичних знань щодо встановлення взаємозв'язку водного режиму з фізіологічними процесами, отримують сучасні уявлення про механізми фотосинтезу, дихання та мінерального живлення. Культури, що висіяні на ділянці ботаніки і фізіології рослин. Пшениця – сорт Дуроман, овес – сорт Бусол, ячмінь – сорт Вільма, кукурудза – гібрид П вісімдесят два двадцять один, ФАО двісті двадцять, сорго зернове, сорт Дніпровський тридцять дев'ять, горох – сорт Стабіл, соя – сорт Султана, квасоля – сорт Буковинка, гречка – сорт Малинка, гречка – сорт Зеленоквіткова дев'яносто, редька олійна – сорт Журавка, гірчиця біла – сорт Кароліна, капуста білоголова – сорт Амагер, картопля – сорт Белароза, помідор – сорт Кібіц, перець солодкий – сорт Молдавський.
На ділянці лабораторії плодоовочівництва вирощують колекції овочевих і плодово-ягідних культур. Проводять досліди щодо вивчення особливостей технології вирощування овочевих культур відкритого, закритого ґрунту та плодово-ягідних культур. Вивчають шкілки сіянців, поля окулянтів, маточних клонових підщеп, декоративних рослин, малопоширених плодових і ягідних культур. На ділянці лабораторії технології виробництва продукції рослинництва проводяться вирощування колекцій видів, різновидів, сортів польових культур, відпрацювання технологічних процесів щодо вирощування сільськогосподарських культур згідно з типовою програмою практик та програмою дисциплін. На ділянці лабораторії землеробства і ґрунтознавства забезпечується проведення лабораторних і практичних робіт, вивчаються питання обробітку ґрунту, технологічні операції і прийоми, структурний аналіз ґрунту, питання збереження та підвищення родючості ґрунту. Ділянка має типову для регіону сівозміну. Ознайомлення студентів з розміщенням культур у сівозміні, її економічною та екологічною оцінкою проводиться на основі вивчення про науково обґрунтоване чергування культур, про попередники, про ротацію сівозміни та ротаційну таблицю, про систему сівозмін, про розміри полів, їх конфігурацію та площу сівозміни. Студенти оцінюють сівозміну за складом культур, від яких залежить вихід продукції на одиницю площі, цінність культур як попередників, потребою в мінеральних та органічних добривах, впливом культур на родючість ґрунту, його технологічні властивості, потребою та особливостями використання засобів боротьби з бур'янами, хворобами та шкідниками сільськогосподарських культур. На ділянці землеробства і ґрунтознавства впроваджена така сівозміна. Озимі зернові, буряк цукровий, кукурудза на зерно, ярі зернові колосові, зернобобові, горох та соя. Мета проведення навчальної практики з ґрунтознавства – це формування системи знань про ґрунт, його склад, властивості, класифікацію, оптимальне використання, вивчення еколого-економічної проблеми використання земельних ресурсів. На ділянці кормовиробництва вирощуються колекції кормових культур. Проводять досліди щодо вирощування кормових культур, травосумішок та вивчають їх особливості технології вирощування. Культури, які висіяні на даній ділянці. Злакові трави. Райграс високий, сорт Маршанський двадцять три, Тимофіївка, сорт Ліжка, грясниця збірна, сорт Муравка, стоколос безостий, сорт Всеслав, пажитниця багаторічна, сорт Обрій.
Бобові трави: люцерна, сорт Ольга, конюшина, сорт Марія, еспарцет, сорт Піщаний дванадцять, боркун жовтий, сорт Луганський, малокумариновий. Однолітні трави: суданська трава багатоукісна, олійна редька, сорт Либідь, ріпак ярий, сорт Ювілейний п'ятдесят, фацелія, сорт Аліна, люпин білий, сорт Серпневий. Лікарські трави: розторопша, сорт розторопша п'ятниста, ехінацея, сорт ехінацея блідна, ромашка, сорт золотиста, нагідка, сорт нагідка лікарська, чорнушка, сорт чорнушка посівна. На ділянці лабораторії захисту рослин вивчають стійкість сортозразків сільськогосподарських культур щодо пошкодження шкідниками і ураження хворобами. Вивчають методи захисту рослин від шкідливих об'єктів у взаємозв'язку зі збереженням довкілля та економічної доцільності. На ділянках лабораторії селекції і насінництва вирощують колекції реєстрованих і перспективних сортів та гібридів, що забезпечує, згідно з типовою програмою практик та програмою дисципліни, вивчення методів селекційної роботи, дослідження сортовипробувань культур. Перелік культур, які висіяні на ділянці селекції і насінництва. Пшениця озима сорт Матрікс, пшениця озима сорт Балатон, пшениця озима сорт Кубус, пшениця озима сорт Балетка, пшениця озима сорт Мулан, пшениця озима сорт Лупус, пшениця озима сорт Мідас, пшениця яра сорт Дуромакс, пшениця яра сорт Грені, ячмінь озимий сорт Ханелори, ячмінь озимий сорт Дев'ятий вал, ячмінь ярий сорт Мальц, ячмінь ярий сорт Баланс, ячмінь ярий сорт Гладіс, ячмінь ярий сорт Ілот, жито озиме сорт Бразетто, жито озиме сорт Пікассо, овес сорт Спурт, овес сорт Ірен, овес сорт Бусол. Навчальна практика з дисципліни ботаніка та практика по робітничій професії озеленювач проводиться на базі ботанічного саду Подільського ДАТУ. Кам'янець-Подільський ботанічний сад у природно-заповідному фонді України становить загальнодержавне значення, охороняється законом. Загальна площа ботанічного саду сімнадцять цілих п'ять десятих гектара, а площа закритого ґрунту біля одної цілої п'ять десятих тисяч метрів квадратних, куди входить оранжерея тропічних, субтропічних рослин і теплиці. Колекційний фонд ботанічного саду нараховує колекцію дерев і кущів, яка представлена триста сімдесятьма видами, сортами і формами. Колекцію тропічних і субтропічних рослин, яка представлена чотирмастами видами, колекцію раритетних видів сорок п'ять видів, колекцію лікарських і інших рослин сто десять видів, колекцію одно-, дво- та багаторічних рослин, яка нараховує двісті видів.
У Кам'янець-Подільському ботанічному саду ростуть на відкритій місцевості реліктові рослини, як гінкго дволопатеве, тюльпанове дерево, тис ягідний, магнолія тубус, метасеквоя гліптостробусовидна або китайська. Впровадження науково-дослідної роботи на колекційно-дослідному полі впроваджується викладачами для підвищення рівня знань студентів. Широке залучення студентів до науково-дослідної роботи у сфері сільського господарства дає можливість набути знань у проведенні методики дослідної роботи, використовувати у роботі знання методів обробки результатів спостережень, планування експериментів, математичних методів моделювання і оптимізації процесів дослідження, розкривати здібності до творчого мислення, наукового аналізу явищ і процесів. Тобто сучасний спеціаліст повинен мати певний обсяг інформації у галузі наукових досліджень. Він повинен засвоїти методологічні засади наукової праці, етапи наукового дослідження, методи опрацювання результатів дослідів, а також уміти збирати і аналізувати інформацію про дану роботу, розробляти програму експерименту та виконувати її, опрацьовувати одержані результати та оформляти їх у формі звіту. На даному етапі роботи проводиться дослідження на тему «Вивчення продуктивності ячменю ярого залежно від протруйника та позакореневого живлення». Дане дослідження проводиться на колекційно-дослідному полі коледжу Подільського державного аграрно-технічного університету. Виконання дослідних робіт та методику виконання їх студентами відділу разом із викладачами мають змогу проводити на колекційно-дослідному полі. Агрономічний відділ дає можливість молодим людям стати професійними аграріями, бути освіченими господарями рідної землі, грамотними фахівцями, справжніми професіоналами, яких чекають на сучасному ринку праці.